Пишний, вредний. Ой, Пишний, Мурчика загнав. Да, Пишний. Пишний. Мурчело. Мурчело ганяла. Бачите, який Мурчело став. Тоже такий кот хороший став. Плотний. Пишний. Собака Пишний. Ой, ти бандіт, бандіт, бандіт. Да. Мурчело обіжає, обіжає, обіжає Пишний. Мурчело старший у нас. Фу, то есть наоборот. Мурчело менший, а Пишненький старший. І він чуть-чуть більший, як ви бачите, за цього Мурчика. Да, Мурчик? О, випросив.